Допомогу в Одесу, Херсон, а також на Бахмутський напрямок відправили волонтери благодійного фонду «Старе місто Луцьк». Це перша відправка цього року, каже керівниця Лариса Новосад. Серед речей, які везуть, саморобний літальний апарат. Його зробив волинський умілець, каже волонтер Андрій Пудлик. Чоловік неодноразово возив допомогу на передову.
З допомогою цієї пташечки можна відслідкувати позиції, бойові позиції ворога. Пташечка, генератори, фільтри для очистки води піде на південний напрямок. Решта, одяг, продукти харчування, амуніція піде на східний напрямок.
Медикаменти, які зібрали волонтери Німеччини, відвезуть у лікарні. Це майже 100 ящиків.
Ми слухаємо потреби хлопців напряму. Якщо вони кажуть, що нам потрібно сьогодні треба газові грілки і окопні свічки, значить, їх в машину може поміщатись до 1000 штук і їхати однозначно на схід на нуль. Сухпайки, які ми даємо на самий нуль. Тут всі смаколики, тут є фільтр для очистки.
Зі слів Лариси Новосад, щоразу везуть чимало адресних посилок. Волонтерка Олександра Лисак цього разу збирається вирушати на південний напрямок. Перед цим була поїздка у Бахмут. Там у ролі помічниці Святого Миколая роздавала подарунки дітям.
Ми їздили до цивільного населення і розвозили продуктові набори. Люди дуже просили води, тому що ми їм привозили крупи, тушонки, такий набір, де була олія. Така ситуація була, що попросили води, яка була в машині для водіїв попити, тому що їм навіть нема на чому каші зварити. Коли ти їдеш і бачиш ці очі, кому ти везеш безпосередньо це цим людям даєш в руки, це набагато більше надихає працювати в тилу.
На запити військових намагаються реагувати одразу, каже Лариса Новосад. Розповідає про найбільші потреби зараз.
Хлопці дуже просять теплого одягу, теплих речей, так? Ми постійно шукаємо їх від спальників до термобілизни, теплі гумові чоботи. Кожна машина – це фактично мінімум 5 ящиків медицини, це протизастудних, проти грипу, противіруски. Ті хлопці, які горять не раз, не два, телефонують нам, терміново просять, щоб ми їм долучилися до збору там нового змінного одягу.
На кожну поїздку на передову на пальне потрібно в середньому 15 тисяч гривень. Допомога кожного українця важлива, каже Лариса. Не підбивала підсумків про волонтерську допомогу за рік, що минув. Порахує усе, коли буде перемога. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.